Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. То є перший україномовний канал, присвячений металообробці. Давно в нас не було робіт з зуборізкою. Цього разу буде. І так, є пара зубчастих коліс, які обертаються між собою. От, колеса є тихохідні, але колеса є доволі сильно навантажені. Техніка є імпортна, техніка є нетипова, і, і найбільшою цікавинкою в тому всьому є те, що тут зуб не модульний, тут зуб пітчевий. Що таке пітч? Ви можете з легкістю подивитись, прочитати в гуглі. От є дві, два, дві таких шестерні. Зараз я заради цікавості прикладу кілька фрез, ми побачимо різницю. вісімнадцять на сімдесят три. Це передаточне треба зберегти. Це важливо для тої техніки. Тобто це, ці зет один, зет два мають бути збережені. сімдесят три на вісімнадцять. Так, давайте мірнем, верніше порахуємо. Якщо порахувати по звичній формулі Z плюс два. І так, шляхом роз-, обмірів розмірів, якщо порахувати по згідно діаметрів, то тут виходить найб-, найбільш схоже, що нам треба, це модуль чотири двадцять п'ять. Так. Так, триста тридцятий круг, сталь сорок п'ять. Погнали. Сверлимо отвір.
Там отвір дюймовий, тридцять три і шість. Є. Ну що, будемо дерти. Тут запас офігенний. Подача нуль чотирнадцять, чотири міліметри на діаметр. Обдираємо. Далі обдираємо торець з уступом. Тут треба задерти п'ятнадцять міліметрів тільки до початку вінця. Пластинка Сандвік. А валить на цілого і не питає. Тою одною пластинкою, одною гранню обдеру, то все. Беремо далі. Понижаємо. Потім будемо видирати середину. Оберти триста, три міліметри врізання, подача нуль двадцять вісім, нуль, тут вона ділиться на два, нуль чотирнадцять. Валим, валим, валим. Багато прийдеться здерти стружку, ну нічого. Так, парафія. Ну що ж, обдер я його. Заниження, все. Є припуск. Зараз будемо розвертати з живота на спину і, і обдирати з другого боку. Так.
Ай, о, воно вже порядно легше. сорок один плюс два. сорок три. сорок три. сорок п'ять. два міліметри на сторцовування. Дрем. Грубо назустріч. Чистовий буде потім.
Так, обдер. Зараз ми візьмемо або на розжим ззаді там, або за хвоста. І зробимо чистову поверху і розточимо отвір, зробимо базовий торець. Так, розточуємо діаметр. Зараз будемо міряти. тридцять три і шість нулі. Добре. Паска. Все, токарка закінчена. Що? Отака деталюха. Так. Пощастило, була оправка, буквально чуть-чуть проточив. Звичайно, таку деталь вже би бажано на підкладках робити, але я тут зробив трошки грубше, ніж в оригіналі. Я думаю, все буде окей. Модуль чотири двадцять п'ять, кут фрези два сорок сім. У нас зараз гітара ділення налаштована на малу кількість зубів. Це буде зручно для того, щоб обкатати заготовку. Так. Є. Go. двадцять чотири на сімдесят три. Тут все просто. Ну і гітару швидкостей перекинув. Так, go. Це буде торкання. Чути характерний звук.
От, видно вам. Так. Піднімаємо вверх. Так йде набагато м'якше. Трьома домкратиками. Просто розпер від руки. Ну, все, хай фрезерує. Це перший прохід. п'ять міліметрів глибина. Так, поки Годзилла гризе, я собі йду точити заготовку на меншу шестерню. Так, го.
Так, третій прохід. один і шість міліметра глибина. Вже формується зуб. Так, ну от останній прохід дійшов до кінця. Домкратики підмішають. І всюди вийшли чисті, гарні. Решітки вже бачили, дрипиші спеціальні от такі маленькі. Ну от стружка скільки надер, це тільки за цієї шестерні. Я стараюся її зразу сюди вимітати і звідси забирати, щоб вона туди не йшла. Так, є ключ. Де той ключ, що я не відкручував? О! Так. З оправкою знімати чи що? О! Так, мала робочий. Ну, тут простіше, тут ближче, жорсткіше. Ну, так важко ходити. Гітара виє.
Мала кількість зубів. Так, дорізаємо малу. Тут вийшов трохи нетиповий зуб. Ну от, зняв. Готово. Так, тепер як спозиціонувати шпонку під сорок п'ять, щоб було два болта. Бачите, я зробив розмітку рейсмусом. Це є лінія, яка проходить через центр. Поставив різець. І тепер ми просто провертаємо різець, я співставив з тою рискою. І тепер от різець мені раз, ще раз. Ну, чи видно вам чи ні? Різець під сорок п'ять черканув. Так. Ще раз. Ще раз. Ще два рази. І ще раз. Так. Є. О. Є два розміщення під болти. І ми зараз що? Ми зараз собі вертаємо на початок на шпанпас. І довбемо шпанпас. Тут шпанпас нетипового розміру дев'ять, дев'ять і шість, щось таке. Ще разок. От вже оцей, вже оцей би, ця шестерня вже би мені на строгача не влізла. Вже би прийшлося вигадувати тіски і так далі. Так, зараз налаштую і почнемо. Є.
М, прекрасно. Далі вивіряємо заготовку. Можна по отвору, можна по вершинах зубів, то без різниці. І будемо зараз довбати. Так. Довбаємо шліци. Щоб помацати, треба від'їхати. Так. Ходи сюди. Пошкодував. Не бачу. Ще хоче, певно. Так. Зараз двинемо на дві сотки і пройдемо ще раз. Так, зайшло плотничком. Що, знімаємо. Знімаємо. О! От такі шліцики. Так, на великій сверлилці сверлимо отвір під різьбу. Наріжемо різьби. Тут так близько, але можливо. От є десятка різьба, дві штуки.
Ріжемо різьби в малій. Я не знаю, що тут має бути. Казав клієнт зробити. Позиціонування відносно зубів шліців нема. Є. Далі. Так, ну що, шановна парафія, готові наші деталі. Повторюсь, що оцих от прослаблень цих вікон робити не треба. Це зроблено чисто з економії матеріалу, бо дана шестерня виготовлена литвом. Зробили цільне. Отак от вийшло. Різьби, шліци, це сюди сідає. На цей гідромотор плотнячком. Ну, гарно зайде, щільно. Отак от получилося, вдалося зберегти кількість зубів Z, а також міжцентрове. Це якраз було основне завдання. Чому так? Тому що тому так. Значить, ясне діло, що воно котиться одне по одному. Ну, скажу вам так, що навіть ця по цій котиться. Не дивлячись на те, що вона так зношена. Отаке. Отака робота. Термообробки тут не потрібно. Тут в оригіналі чавунні колеса ходили довго. Вузол тихохідний, але вузол навантажений. От. Ну це вже буде, це вже буде надовго. Не будемо казати навічно, але надовго. От, е, ну що, в принципі, все. Не так, е, значить, я, до речі, засікав, скільки часу пішло на це замовлення. На це замовлення пішло дванадцять годин. Е, значить, дванадцять годин без, е, ну, без доставки матеріалу. Матеріал привезли мені, привіз кур'єр. От, тому дванадцять годин це виточити обидві деталі, налаштування зуборіза, нарізати дві деталі, надовбати, просверлити, нарізати різьби. Ну, найбільше зайняла токарка, ото дерти, то все, сверлити, дерти. Запас був великий. Можете порахувати, скільки пішло в стружку. А я вам зараз тим часом зважу цю деталь. Значить, це був, це був триста тридцятий круг, сталь сорок п'ять, довжина шістдесят п'ять. Зараз спробуємо зважити вагою, скільки вийшла шестерня. Шестерня вийшла одинадцять і чотири. одинадцять і чотири кілограма. А заготовка триста тридцятий круг.
Значить, е, тако робимо нуль кома сто шістдесят п'ять множимо на нуль кома сто шістдесят п'ять, це радіус в квадраті, множимо на три чотирнадцять, множимо на нуль кома нуль шістдесят п'ять, це довжина, і множимо грубо на сім і вісім. сорок три кілограма важила заготовка. Якщо я ніде не помилився, ще раз. сто триста тридцятий круг, половинка нуль кома сто шістдесят п'ять, множимо на нуль кома сто шістдесят п'ять, множимо на три чотирнадцять, множимо на нуль кома нуль шістдесят п'ять довжина і множимо на сім і вісім. Так, сорок три кілограма. Ну, то от порахуйте, скільки пішло в стружку. Отак от. Ну все. Все, що ви побачили в цьому відео, зроблено в звичних традиціях нашої майстерні. Про те, як це зроблено, я лишній раз нагадувати не буду. Так що отаке. Всього вам найкращого, удачі, бережіть себе і будьте щасливі, а також робіть гарно.